Більшість українців сьогодні схвально оцінюють тимчасове перемир'я на 30 днів. Принаймні про це пишуть соціологи. Наскільки сьогодні адекватно і нормально проводити такі опитування в умовах війни, в умовах, коли частина українців сьогодні є на тимчасово окупованих територіях, про все це будемо говорити сьогодні. Ви на КШДУ Медіа, вас закликаю ставити вподобайку, обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях, так само підписка. Ну а будемо це все говорити із Олександром Шульгою. Це доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, бачимо ми нові опитування, зокрема КМІС каже про те, що абсолютна більшість громадян України позитивно сприймають спільну ініціативу України і США щодо 30-денного перемир'я, припинення вогню. А згідно з результатами, 70% мешканців Сходу до 85% жителів Заходу країни підтримують цю пропозицію або ставляться до неї скоріше позитивно. Давайте почнемо з того, наскільки сьогодні дійсно можуть бути об'єктивними такі опитування під час війни. Тим більше, якщо говорити про окремо жителів Заходу України або ж східної частини України, яка, ми знаємо, частина під окупацією.
Я думаю, що ми з вами маємо доволі довгу, на жаль, історію таких досліджень, оскільки з 2014 року почалася російсько-українська війна, і частина території Луганської, Донецької області і плюс Крим були окуповані. Тому кожного разу, коли соціологи в Україні проводять дослідження, коли були дослідження під моїм керівництвом проведені, або мої колеги проводять дослідження, завжди пишеться приміткою, що дослідження проведено на контрольованих Україною територіях. Були випадки окремих досліджень на окупованих територіях, які проводили деякі наші колеги, але вони проводилися саме там, і ми говорили про, ну, власне, ті території, які окуповані. Наприклад, я проводив дослідження на 2015 році на межі, адмінмежі України та Криму, на Чонгарі та Каланчаку. І також завжди було обумовлено, що це серед не просто жителів Криму, а жителів Криму, які, ну, туди-сюди їздять. Тому що, ну, вибачте, там, коли дослідження було проведено в телефоном в Криму, а ви там підтримуєте чи не підтримуєте окупацію Криму, ну, це курам насміх, але і таке було. Таке ми також з вами бачили. Тому, якщо підсумувати, дослідження можна проводити, але ми маємо одразу говорити, що це дослідження серед генеральна сукупність – це доросле населення, яке проживає на момент дослідження на підконтрольних Україні територіях і територіях, які через свою безпекову ситуацію дозволяють провести дослідження. Ну, наприклад, в Торецьку да, або в Покровську, або Часову Яру, ну, навряд чи зараз варто проводити дослідження. Тому я думаю, що це ніхто не скриває, ніхто не говорить, що ми провели по всій території 91-го року України, тому, ну, все можливо. Дійсно, у нас є проблеми зараз, це факт, через велику кількість вимушено переміщених осіб, через велику кількість біженців, які виїхали за кордон. Це інша історія. Але з, скажімо так, методологічної точки зору завжди соціологи, поважні компанії показують, серед кого проведено, який час, скільки опитано, яка похибка. Тому, власне, вся інформація відкрита.
До речі, навіть буває, коли виходить якесь нове соціологічне дослідження, я запитую експертів, як ви ставитесь до того чи іншого дослідження, до тих відсотків, які сьогодні нам подають. От інколи кажуть експерти, ну, знаєте, мене ні разу не запитували мою думку соціологи, хоча я постійно читаю ці дослідження. Тут насправді цікаво, так, чи дійсно можна сьогодні довіряти? Дуже часто кажуть, а давайте звертати увагу, а хто саме це робить дослідження, тому що ми знаємо, що є різні соціологічні групи. Наскільки тут важливо дивитися і, ну, направду, кому довіряти?
Ну, насправді, перший аргумент, дійсно, він дуже розповсюджений серед людей, навіть не можна сказати, ну, знаєте, які не мають вищої освіти там, чи є там дуже далекими від соціально-політичних процесів, навіть від них можна таке почути. Це, да, це дійсно, це аргумент не новий. Но з іншого боку, ну, слухайте, ви ж не бачили Землю з космосу. Ви ж не можете сказати, що вона кругла. Може, вона пласка і зроблена, не знаю, з пластику. Насправді. Ви ж там не докопувалися до ядра Землі, ви ж тільки там на метр копали максимум. Тому дійсно можна все звести до того, що я це не бачив, до мене не зверталися, тому я в це не вірю. Є інший аргумент, наприклад, від росіян ми це чуємо, він для України менш релевантний, але все ж таки вони кажуть, що не можна проводити дослідження під час війни, ну воно більшою мірою про Росію, я вибачаюсь, тому що в Росії ми постійно проводимо дослідження соціологічні, і вони кажуть, ні, не можна, там люди залякані і так далі. І це дозволяє їм, перше, не помічати ті настрої, які реально там панують і які вони не хочуть визнавати, вперто називаючи війну російсько-українську війною Путіна. От один маленький Путін воює проти всієї України, а всі росіяни, ну, дивляться так з розпачем, що ж він таке робить. І таким чином, відкидаючи соціологічні дані, відкидаючи ну, такі об'єктивні тренди суспільної думки, можна, ну, сидіти і говорити, що хочеш. Ти не соціологи обмежені соціологічними даними, а політологи, там, політичні експерти нічим не обмежені, тому що вони не вірять цим соціологічним даним, відповідно, вони можуть на свій смак пояснювати процеси, ніяк себе не обмежуючи. Тому дійсно ця, скажімо так, дискусія не нова, вона навіть не почалася навіть не в 2014 році. Щодо кому довіряти, це дійсно у нас є вже багато поважних соціологічних компаній, які багато років на ринку. Їх не так вже і багато, десь до 10, я б сказав, ну не 5, там полюбляє там трійка, п'ятірка, ну десь до 10 в нас, плюс-мінус, ну, яким можна точно довіряти. Ну, тут хочеться процитувати Мюллера: «Никому нельзя доверять, а мне можно». <laughs> Також це важливо, хто проводив, хто був тімлідом дослідження, хто був, власне, ну, керівником дослідження, тому це також важливо, хто представляє дані. Знову ж таки, дуже, дуже все просто. Єдине, що, знаєте, от коли я чую, що так, давайте без дійсно назв цих компаній, але якщо якась компанія, яка називається, ну, не зовсім соціологічно, а якось, ну, от, компанія експерт по всім питанням, там, чи компанія визначення ефективних рішень, це дійсно, ну, власне, викликає в мене такі одразу, ну, питання, а чому вона? І, як правило, ці питання якраз викликаються тоді, коли публікується це опитування. А ці опитування, своєю чергою, публікуються під вибори, коли можливі вибори, коли треба формувати суспільну думку. І вони в 99,9% стосуються соціально-політичних питань, рейтингових питань і так далі.
О, до речі, якраз про можливих кандидатів в президенти, їх відсотків також хотіла поговорити, але дійсно перед тим важливо от сам факт, що дуже часто говорять про те, що ці опитування можуть маніпулювати думкою людей. От наскільки це часто є в Україні? Чи поширено це? Ми ж бачимо, до речі, вже деякі рейтинги, які кажуть про те, а хто може бути наступним президентом, який відсоток довіри у Зеленського і інших можливих кандидатів. Маніпулювати можна цим і чи відчувається це вже?
Ну, звісно, це факт. Ну, було б, ну, скажімо так, нечесно не визнавати, що політтехнологи намагаються використовувати соціологічні опитування, але вони навіть не соціологічні, а полстерські опитування, тобто які якраз стосуються виборів. Вони намагаються використовувати полстерські опитування спочатку для формування суспільної думки, а потім її корекції і коригування вже під час передвиборчої кампанії. Тому так, дійсно є це намагання. Але знову ж таки, поважні соціологічні компанії не будуть цим займатися з величезною долею вірогідності, оскільки вибори приходять і уходять, а їхня репутація одна. А от якраз от такі компанії одноденки там, чи дводенки, які виринають від виборів до виборів, дійсно можуть. Тому що головне запустити ці цифри, причому можна просто нібито провести дослідження заради однієї цифри. Не факт, що вони взагалі проводяться, ці дослідження, просто малюються. Це дійсно факт. І дійсно це, ну, як би сказати, це кидає тінь на соціологічну професію, тому що люди ж не розбираються і, ну, що там, всі вони такі. Це дійсно проблема. На це, на жаль, мені здається, жодним чином з точки зору закону ми не можемо повпливати. Дійсно є, ну, це може бути там виступ соціологічних гравців цих компаній великих, поважних, які можуть, ну, скажімо так, ну, проти такої маніпуляції виступити. Але, знову ж таки, одразу можна сказати, а ви таким чином хочете монополію свою зберегти. От ми тут новий гравець. Хоча, знаєте, мені здається, найкраще це, ну, показує, хто є хто, коли, скажімо так, оці топ-10 соціологічних компаній публікують свої результати, і якщо дійсно робить, ну, ми бачимо таку великий перекіс у якоїсь там компанії одноденки, ну, тоді зрозуміло, що щось тут не те. Але знову ж таки, як правило, ці компанії-одноденки, вони намагаються натягувати рейтинг потихеньку. Тобто там розбіжність там 5-7%, потім ще трошечки більше. От така відверта маніпуляція, ну така навіть не маніпуляція, а брехня. Давайте так. От маніпуляція – це коли у нас трошки правди є, трошки неправди, і от ми це намагаємося маніпулювати. А така відверта брехня, вона доволі рідко зустрічається і може навіть, я б сказав, на локальних виборах, на якихось місцевих, а не на загальноукраїнських. Це дійсно правда. Дійсно, ми з вами трошки від цього відвикли через очевидні процеси, через війну. Але як тільки будуть умови, я думаю, що ми знову це побачимо. Це на жаль, факт. Єдине, що я би сказав, що тут зараз дуже сильно будуть підключатися Соціальні мережі, TikTok, Telegram, Instagram, оскільки от ці маніпуляції, про які, або брехня, про які ми з вами говорили, вони були розраховані на великі медіа, на традиційні засоби масової інформації, де оце є лід, там кандидат А лідирує, там кандидат Б наздоганяє стрімко і так далі. І вони були от розраховані на те, що великі канали, радіостанції, там, інтернет-видання традиційні, вони це підхоплять. Зараз це вже буде більш таргетовано. Ми це бачимо на кейсах фактично всіх виборів, які пройшли нещодавно, взяти хоча б Румунію. І це дійсно набагато більш, я би сказав так, точно, дешевше в деяких випадках і більш гарантовано, тому що зашиваються необхідні меседжі, необхідні, ну, власне, формування необхідних сприйняттів у контент розважальний. Тому що для того, щоб поглинути оцю і інтерналізувати оцю там цифру одну єдину, заради якого ця кампанія розпочиналася, треба дивитися телевізор чи слухати радіо, заходити на новинні сайти. А, наприклад, молодь, там більш молоді, їм це не цікаво, вони не заходять туди, вони вже давно цього не роблять. Тому дійсно оця повсякденний скролінг – це ключ зараз до залучення цієї частини респондентів. Знову ж таки, зараз ми вже говоримо не лише про молодь. От ми починали з вами говорити, соціальні мережі – це для молоді. Все, от вже 40 років, ті, про які там 45 років, які були раніше молоді, які, ну, про які говорили, що вони там сидять в соціальних мережах і не читають новини. Так і 40-річні вже не сидять на новинних сайтах, і вони продовжують скролити. Тому дійсно ця категорія впливу розширюється з кожним роком.
Ну так, щоб резюмувати розмову, от вірю, не вірю, з'явилося одне дослідження, проведене компанією Gradus Research 1 березня 2025 року, те, що в Україні суттєво зросла підтримка президента Зеленського на тлі останніх подій. Наразі главі держави довіряють 49% опитаних українців. Ну, здається, є інколи те, що відчувається неозброєним оком, навіть оком не соціолога. От ваша думка сьогодні, підтримка Володимира Зеленського, чи дійсно на тлі того, що ми бачили, вона зростає, чи треба для цього проводити спеціальні дослідження?
Ну, це ж не тільки у Gradus Research, тут і КМІС показував, і, здається, інші колеги, це, ну, топ-10, скажімо так, соціологічних компаній, вони зафіксували.
Так.
Більше того, вони це показували в динаміці, що в порівнянні з там кінцем 24-го року, дійсно ми можемо порівняти Було там 50, 55, потім ця перепалка в овальному кабінеті почала зростати, і далі ще через кілька тижнів ще зросло. Ну, знову ж таки, тут класична історія зовнішнього виклику, скажімо так, не будемо називати зовнішнього ворога, зовнішнього виклику і гуртування навколо прапора, в даному контексті навколо президента. Тому що дійсно тут президент уособлював Україну, тут питання було про Україну, і дійсно та поведінка, яка була в овальному кабінеті, вона фактично була направлена не лише на нього. Хоча, може, Трамп там вважав, що вони от особисто з Зеленським так повелися, але насправді він представляв Україну і говорив від імені України все те, що, власне, підтримують населення України. Тому це дійсно так, це класична історія, ну, скажімо так, гуртування навколо свого проти закидів зі сторони. Це тренд, як правило, ну, скажімо так, він не може бути довгостроковим, або постійно повинні бути ці виклики. Це показала нам війна навіть. Тому в такому кількамісячному відтинку, да, так, це все так і відбувається згідно класичної такої сценарія. Але знову ж таки, ми з вами, ну, ця війна, вона дійсно скоротила наші горизонти планування фактично до цих саме кількох місяців, тому що що буде далі, ми не розуміємо. І тут питання не лише в таких процесах соціально-політичних, економічних, але і кінетичних, військових, саме військових. І багаторівневість цієї війни також додає власне, ну, змінних. От просто нещодавно ми з вами навіть не могли думати про те, що ще й по Чорнобилю додумаються росіяни бити. Зараз ми читаємо, що сотні мільйонів доларів на цей саркофаг треба для того, щоб його там полагодити і убезпечити. Ну, тому що на гадку не спадало, що не просто нападуть росіяни, що й будуть бити по цьому укриттю з ядерними, ну, власне, відходами. Тому і таких, власне, історій, таких, ну, я не знаю, не чорних лебедів, а таких маленьких лебедят, їх дуже багато. Дійсно, тому це звужує дуже сильно наш горизонт планування. Так само по Каховській дамбі, так, ми також не могли там додуматися до такого, що буде. І на жаль, цих варіантів ще дуже багато, просто нескінченна кількість. Тому, якщо ми говоримо в тому коридорі планування, який в нас є, то так, цей тренд на лице.
Що ж, ну, Росії бажаємо не лише маленьких лебедят, ну а, звісно, таких великих чорних лебедів, які б дійсно перевернули все зсередини. Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися до КШДУ Медіа. Вдячна безмежно.
Дякую.
Друзі, Олександр Шульга був з нами, це доктор соціологічних наук і керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Ну а я нагадую, що ви на КШДУ Медіа, обов'язково ставте вподобайки, долучайтеся до обговорення, пишіть, як ви відчуваєте сьогодні настрої суспільства, чи довіряєте ви соціологам. Ну і, звісно, чекаємо вподобайку і поширення цього відео. Бережіть себе. На все добре.